Колектив, покажу вам свою сою. Всі показують, та я покажу. Виросла вона в мене. Трошки, звісно, дав я їй дрозда гербіцидом. Хармоні грам 10 сюди ввалив. 2,5 літра Раундап Макса. І вийшла картина маслом. Ми тут не ставимо рекорди. Моя задача була в цьому році просто засіяти цю ділянку для того, щоб отримати гарного попередника під пшеницю. Тому що кукурудза по кукурудзі і кукурудзою поганяла тут скільки років підряд вже надоїло, та й треба ж якусь сівозміну робити. Скільки ж можна. То, в общем, таким чином соя в нас тут. Сорт називається 304 або 307. Точно не пам'ятаю, в блокноті записував. Ну, та не суть. Соя, зелена культура. Подивимося, як вона виросте, подивимося на її боби. Ну, а там вже будемо робити якісь висновки. Не знаю, коротше, цікава, цікава культура. Ну, зараз подивимося, чи є тут на ній кліщ якийсь, чи немає. Мені кажеться, тут ніяких проблем нема з нею. Вона просто гарна соя. Ну, наскільки можна назвати цю сою гарною. Норма 100 кг на гектар. Сіяла з сівалочкою Деметра. Ну та що, росте собі, росте. Впевнений, що через пару тижнів вона буде тут дуже-дуже красива. Вона отак повністю закриє всю площу, буде така вона огонь. Ну, подивимося, що я можу додати. Подивимося. Я думаю, що на якісь пару тонн з гектара ми вийдемо, а там будемо бачити. Якщо буде більше, будемо раді. Якщо 2 тони, то в принципі теж не в обіді. В будь-якому випадку мішок посіяв, два забрав, то це вже непогано, це вже результат. Ну а там, в принципі, що? Для себе я зробив висновки, що соя — це культура, яка любить оптимальні сроки посіву, не пізні, не дуже ранні, бо морози, а такі, як треба, щоб була волога, щоб вона вся рівномірно зійшла. І тоді можна обійтися без додаткових там каткувань і так далі, тому подобне. Просто посіяв, зійшла, доглядав з ЗЗРами, змолотив і отримав певний результат. Оце така історія із соєю. Ну, в общем, культура року. Культура року в Україні. Кажуть, стрес треба. Ну, то я й зробив стрес. Послухав, сприйняв буквально. Та так зробив їй стресу, що вона еле вичухалась. Ну, та нічого. Ми ще трошки поборемося за урожай з цією соєю.
Ось бачите, в мене тут навіть є технологічні колії. Можна так розхажувати, порівнювати, знімати відос "Рука і соя". <laughs> Так що нормально. Що порадити, які є варіанти догляду за соєю? Бор, мікроелементи, карбамід, що їй можна сюди дати? Так як вона тут сіялася без міндобрив, без підживок, без різних протравок. Абсолютно чисто прямий посол. Приїхала соя в мішках, засипав у сівалку, посіяв і побризкав гербіцидом. На тому і все. Соя гілкується потихеньку, вон видно, де-не-де. Вже починають одростати од неї різні там пагінці, гілочки. Ну а так подивимося, що воно і як. Виберемо кращу. У мене 20 городів сої на 6 гектарах. Виберемо кращу із них. Будемо сіяти трошки сої. Введемо в сівозміну. Якісь там 20-30 гектарів, можливо, щорічно в нас буде також соя. Так що так, рухаємось далі. Що, колеги, колонізаторам Марса присвячується. Дивіться, в якому у нас соняшник зійшов. І він росте. І росте доволі непогано. Рядочки вон пишуться. Все по красоті. Звісно, є один недолік цього всього діла. Бур'ян росте крепко. Бачите, у нас тут як усла, то ковер. Прийдеться працювати геліантіксом. Ну та нічого, урожай це діло серйозне, треба за нього поборотися. В общем, така картина маслом. Получається, засіяли, де засіялося. І навіть там, де не засівалося, ми теж засіяли. Правда, <clears throat> не уявляю тепер, що з ним буде далі. Ну та що, ростиме собі, та й все. А що йому ще? Одне тільки що з бур'яном треба боротися, бо бур'ян тут дуже потужно, дуже потужно сходить. Після дощів все-таки 40 мм опадів вони пройшли недаремно. Навіть тут, де ми працювали ґрунтовим гербіцидом, все рівно є он там, де-не-де, і там лобода, і там сходи, щось таке воно. Коротше, серйозна штука. А це той соняшник, який ми сіяли на території колишньої ферми. Хто пам'ятає, хто знає, який тут рельєф, то я вам показую. Хто не бачив, то я вам покажу, <laughs> що воно тут у нас. Коротше, жорстко. Кажуть, вибора не було. <laughs> Яку дали землю, таку й сіємо.
Так що нормально. Щось та й буде. По крайній мірі видно, що тут рука до цього всього діла торкалася. А раз рука торкалася, значить, в будь-якому випадку ми отримаємо якийсь результат. Ну а який, то вже будемо тоді спостерігати. Дивіться, що в нас тут росте. Ну, це хана. Це з цим, звісно, ужас. Бачите, які в нас тут красиві рослини. Які завгодно, вся палітра, флора і фауна. І зайці живуть, і що тут тільки не живе. Я не знаю, вовків, мабуть, не живе тільки. Ну а соняшник, дивіться самі, оцінюйте. Навіть не на чорноземі. От якась глина в нас, і все одно соняшник росте. Так що я думаю, що на круг щось та й вийде по-любому. Значно гірше було б, якби ми нічого тут не робили. А так все-таки вклалися, то я думаю, що результат буде. По-любому, колеги, поки що працюємо так. Фон чудовий. Далі будемо спостерігати, ну і, звичайно, вам показувати. Що ж, рухаємось далі.